Привіт! Я краунмастер Чхве Сіхьок, який яскраво мріє про майбутнє завдяки Атомі. Радий вас бачити. Нещодавно я дивився телевізор і натрапив на програму під назвою «Ваканам». Ви знаєте, що означає слово «ваканам»? Коли я почув про чоловіка, який використовує картку дружини, я зрозумів, що це про мене. Я був стабільним працівником, а моя дружина першою почала займатися Атомі. Спочатку я думав, що це просто підробіток, щоб отримувати кишенькові гроші. Але в якийсь момент моя дружина почала значно перевищувати мій дохід, і я почув шокуючі слова від неї. Твоя зарплата – твої кишенькові гроші. Це змусило мене задуматися. Як таке можливо, що швидкість зростання доходу така? Я людина з природничих наук, дуже раціональна, тому в мене виникло безліч питань. З того часу я почав ретельно вивчати Атомі. Результат. Я зрозумів, що ця компанія точно не збанкрутує, і що навіть такі звичайні люди, як я, можуть досягти успіху. Навчання, яке почалося з сумнівів, перетворилося на позитивну впевненість, що ж було в основі мого шляху від звичайної роботи до ваканам. І до того, щоб поділитися з вами своєю історією стабільний і збалансований маркетинговий план Атомі. Так, дійсно, був маркетинговий план. Моя думка полягає в тому, що план, який дозволяє мені добре жити в теперішньому, план, який забезпечить мені стабільне життя в старості, і план, який я зможу передати своїм дітям, є маркетинговим планом мережевого маркетингу і маркетинговим планом Атомі. Тому, якщо хтось запитає мене, що є найважливішим у маркетинговому плані, я відповім, що це, перш за все, послідовність. Він не повинен змінюватися. Насправді, причина, чому підприємці займаються бізнесом в Атомі, полягає в тому, щоб добре жити. Слово «добре жити» може мати багато значень, щоб моя старість була комфортною, щоб мої діти жили легше, щоб нащадки мали хороше життя. Для цього потрібно дивитися в далеке майбутнє. А щоб досягти цього, потрібно бути стабільним. Зараз багато людей спеціально відвідують старі ресторани, які мають історію. Виходять книги про старі ресторани, з'являється багато телевізійних програм. Справді, сьогодні це стає все більш поширеним. Коли прокидаєшся, бачиш, що магазин змінився, а наступного дня з'являється новий.
Але що ж таке в старих ресторанах, що вони можуть існувати і процвітати протягом 50-60 років? Наскільки ж особливим це має бути, щоб все йшло добре? Я вважаю, що більшість старих компаній має незмінну рішучість, незалежно від часу, моди чи зовнішніх факторів, вони вперто йдуть обраним шляхом. Вони визначили свій власний підхід і завдяки цій рішучості змогли витримати, досягти успіху і стати успішними. Я вважаю, що Атомі також є таким прикладом. Якщо би маркетинговий план змінювався в залежності від зовнішніх факторів, чи могли б ми мати таку стабільність, як зараз? Чи могли б ми створити Royal Master, Crown Master та Imperial Master? Це можливо завдяки надійному маркетинговому плану. Я хотів би сказати, що це найважливіша причина, чому Атомі може досягти успіху.
В нашій країні законодавчо дозволено виплачувати членам лише 35% від загального обсягу продажів у мережевому маркетингу. Тобто 35% від продажів є пріоритетом тому, щоб це могло стати джерелом постійного доходу та системного доходу. Найважливішим є те, щоб продукти компанії купувалися добровільно на постійній основі. Спосіб добровільного повторного придбання дуже простий. Це буде абсолютна якість і абсолютна ціна, як і зараз. Серед 10 членів Атомі приблизно 8 можна вважати звичайними споживачами. Що це означає? Так, це якість продукту. Це означає, що без хорошого продукту ці цифри ніколи не можуть бути досягнуті. Отже, основний принцип перевіреного маркетингового плану Атомі, який може створити системний дохід, полягає в тому, що багато споживачів роблять добровільні покупки не для ведення бізнесу, а просто тому, що продукти дешеві та якісні. Отже, всі маркетингові плани Атомі повинні базуватися на абсолютній якості, абсолютній ціні та продуктивності продукту. Давайте розглянемо більш детально наш маркетинговий план. В Атомі є одна річ, якої немає. Продукти хороші. І все ідеально, але чого ж не вистачає? Саме бар'єрів. По-перше, немає бар'єрів для входу. І я не маю великих ризиків, які потрібно брати на себе. Це означає, що кожен може почати без початкового капіталу і не витрачати жодних коштів на вступний внесок або щомісячні витрати. І якщо початковий капітал є значним, а вступний внесок великим, то це означає, що спробувати зайнятися бізнесом просто неможливо.
Подумайте про величезний початковий капітал, а також про щомісячну орендну плату, заставу, витрати на заробітну плату та електроенергію. Витрати на утримання, ймовірно, зроблять мій дохід дуже незначним. І на досягнення успіху потрібно дуже багато часу. Чи гарантований успіх? Ні, це також не так. Але в Атомі бар'єри для входу низькі. Ні, їх взагалі немає. Ось чому я можу розпочати свій бізнес без збитків. Яка це велика перевага? Який це великий виграш? Я думаю, що ті, хто має досвід у бізнесі, це добре розуміють. Атомі працює за схемою бінарного маркетингу, де структура виплат базується на продажах двох груп – лівої та правої, які розширюються за рахунок споживачів та підприємців. Багато компаній використовують цю модель бінарного маркетингу, але принципи Атомі унікальні, оскільки вони не залежать від віку, досвіду, фінансових можливостей чи наявності зв'язків, і кожен може знайти шлях до успіху. Перше – безмежні рівні. Безмежні рівні означають, що я можу безмежно ділитися та розширювати доходи споживачів і підприємців, які я створив, а також доходи споживачів і підприємців, створених моїми партнерами, незалежно від кількості людей і рівнів у лівій та правій групах, що починаються від мене. Отже, коли я зустрічаю своїх партнерів зліва і справа, ці партнери також створюють своїх лівих і правих партнерів, розширюючи мережу. А що, якби мені потрібно було самостійно створити 100 або тисячі підприємців? Це нелегко, можливо, ви швидко здадитеся через труднощі, але оскільки Атомі прийняла план безмежного рівневого спільного маркетингу, ви не повинні все пояснювати і вести бізнес самостійно, а можете розвивати свій бізнес разом зі своєю організацією. Тому організація має важливе значення більше, ніж у компаній з іншими маркетинговими планами. Це означає, що ви не лише досягаєте успіху самі, але й можете зростати разом з іншими. І в цьому бінарному маркетингу є ще одна перевага, по-друге, безмежне накопичення. У вашій організації є надійні партнери. Якщо хтось з нижчого рівня купує продукт, всі отримують накопичення, незалежно від того, на якому рівні вони знаходяться. Ці накопичені бали через безмежні рівні дійсно цінні, але, як кажуть, є ймовірність, що ці старанно накопичені бали скидаються щомісяця. Тоді виникає ситуація, коли потрібно купувати продукти, щоб встигнути отримати комісію, заповнюючи недостатні бали щомісяця.
Чесно кажучи, для компанії це може бути значно вигідніше, але маркетинговий план Atomy не є таким. Це, напевно, пов'язано з тим, що обрана стратегія безмежного накопичення в рамках безмежних рівнів дозволяє накопичені бали не зникати і безмежно накопичуватися до моменту виходу. По-третє, через цей принцип бізнес Atomy обов'язково потрібно розвивати глобальний теплий маркетинг, дозволяє розширити споживачів та підприємців моїх лівих і правих груп за межі країни, що означає, що доходи з-за кордону також будуть ділитися зі мною. Наразі Atomy продовжує глобальне розширення, і оскільки лише 2% населення світу є учасниками, це призводить до висновку, що ми можемо безмежно зростати на безмежному ринку. Отже, йдеться про те, що бізнес, який має безмежний потенціал охопити весь світ, реалізується в двох групах за віком. Остання, четверта межа дозволяє безмежне розширення, але якщо немає верхньої межі, то особа, яка першою приєдналася до системи, матиме перевагу і отримає найбільший дохід. Однак Atomy встановила верхню межу, щоб багато людей могли жити успішним життям. Комісія за підтримку 50 мільйонів PV проти 50 мільйонів PV рівня Імперіал. Це верхня межа комісії, яку можна отримати в Атомі. Це означає, що в безмежному ринку, де можуть почати як ті, хто почав раніше, так і ті, хто почав пізніше, кожен може досягти верхньої межі і грати в дуже справедливу гру на цій верхній межі. Отже, я хочу підсумувати маркетинговий план Atomy таким чином. По-перше, абсолютна якість та абсолютна ціна – це міцна основа для всіх маркетингових планів. По-друге, незмінні принципи стабільного та надійного маркетингового плану. По-третє, можливості, які відкриті безмежно. І, нарешті, найважливіше – структура, в якій кожен може досягти успіху. Чи не є це чітким і зрозумілим маркетинговим планом, з яким немає причин не працювати? Зламані продукти надійної компанії. Структура, яка дозволяє заробляти не лише завдяки здібностям, а й зусиллям. Це не просто чужа історія, це моя історія разом з унікальним маркетинговим планом Atomy. Більшість бізнесів намагаються отримати прибуток для себе. Але як щодо Atomy, чи це бізнес, в якому підприємець працює самостійно?
Чи є бізнес, в якому підприємство повинно бігти за своїм прибутком? Ні. Atomy – це бізнес, в якому споживачі стоять на першому місці, а підприємство не примушує їх до дій.
Тут є два важливі моменти. Перший – це задоволення споживачів. Щоб досягти задоволення споживачів, необхідно постійно підкреслювати важливість якісного продукту. Перший етап полягає в тому, що споживач, який спробував хороший продукт, задоволений ним. Другий момент – це добровільне повторне придбання. Задоволення споживача не закінчується лише на моменті задоволення або одноразовому досвіді. Якщо воно переходить у добровільне повторне придбання, це безпосередньо пов'язано з винагородою підприємця. Якщо маркетингова стратегія не передбачає, що добровільне повторне придбання споживача призводить до винагороди, то це схоже на деякі мережеві маркетингові моделі, де підприємцю потрібно постійно купувати продукцію, щоб заповнити свої винагороди. У такому випадку, щоб заповнити винагороду, підприємці купують товари і накопичують їх на складах, в результаті чого можуть опинитися в ситуації, коли не бачать нічого, окрім своїх запасів. Споживачі повинні купувати стільки, скільки їм потрібно, використовувати продукцію і знову купувати, що безпосередньо пов'язано з винагородою підприємця. Це виглядає дуже просто, але не є чимось, що можна робити будь-де. Проте я можу з упевненістю стверджувати, що це можливо завдяки абсолютній якості та ціні продукції Atomy. Я хотів би звернути вашу увагу на одну річ. Коли я займаюся Atomy і зустрічаю багато підприємців, я помічаю, що багато хто з них плутається в деяких моментах. Справа не лише в тому, що Atomy реалізує маркетинг, орієнтований виключно на споживачів. Звичайно, споживачі є в центрі уваги. Не слід забувати про той факт, що бізнесмен завжди знаходиться поруч. Дуже важливо, що підприємство обов'язково працює разом зі споживачами і що споживачі та підприємство йдуть разом. Чому так? По-перше, основою є якісний продукт. І саме тому споживачам пропонується можливість управляти цим продуктом, а також стати підприємцями. Іншими словами, якщо споживачі мають достатньо задоволення від продукту, повторно його купують, а підприємці підтримують їх, то все це органічно пов'язано. Це означає, що можна реалізувати безмежну маркетингову стратегію. Отже, якщо підсумувати, то потрібно зосередитися на тому,
щоб споживачі та підприємства могли безмежно з'являтися. Я з технічної сфери і дуже раціональна людина. Можна сказати, що я логічна особистість, щоб переконати людей, як я. І щоб утримати таких людей, як я, найважливішими є чіткі та ясні принципи. Найбільшою причиною, яка змогла мене переконати, була перша – абсолютна продуктивність, Атомі. Друге – це маркетингова стратегія, яка має структуру, яку ніхто не може змінити. Це також є принципом управління Атомі. Не потрібно турбуватися про те, як зміниться завтрашній день або наступний рік, адже гарантовано існує маркетингова стратегія, яка не підлягає змінам. Якщо маркетингова стратегія може бути змінена на розсуд конкурентів, то як я можу довіряти цій компанії і працювати в ній? Я, напевно, намагався відмовити дружину від того, щоб займатися Атомі, можливо, навіть готуючи їй обід і переслідуючи її. Тому я можу сказати, що маркетингова стратегія Атомі є чесною та прозорою. Це пов'язано з наявністю прозорого маркетингового плану, який має щирі та незмінні принципи. І, що найголовніше, найкраще в тому, що принцип безкінечних рівнів забезпечує таку структуру, яка не може бути зруйнована незалежно від того, на якому рівні знаходиться партнер. Якщо добре направити навіть найнижчого партнера, то кожен може досягти успіху. Завжди в Атомі підкреслюють, що скромність важлива. Це висловлювання здається не без підстав. Чим вище я піднімаюся, тим більш скромно я повинен ставитися до своїх партнерів і споживачів. Адже це бізнес, в якому я також можу рости і досягати успіху. Сучасне суспільство вимагає жорсткої конкуренції. Якщо висловитися більш відверто, щоб жити краще, мені потрібно принаймні одного конкурента поруч із собою подолати. Я також так жив, але коли я почав втомлюватися від цієї конкуренції, мені, здається, відкрився новий шлях. Зараз, навіть оглядаючись навколо, я не бачу конкурентів. Я не маю бажання бути кращим за ту людину. Чому? Тому що ми не конкуренти, а колеги, які працюють разом. Сподіваюся, ви уявите своє майбутнє разом з Атомі, бізнесом, який дозволяє перетворювати витрати на доходи та рости разом з колегами, а не з конкурентами у двох групах по всьому світу, що відкриває можливості для безмежного зростання. Це була Сесілія Краунмастер. Дякую.